Якщо ви любите попити гівна, тобто дивитесь росіянський контент, чи просто хочете покарати таку людину, то в мене є для вас відповідна тортура. Шведський напій – достатньо лайтова назва для тортури часів 30-літньої війни, під час якої німецьких полонених, а інколи й звичайних людей змушували ковтати велику кількість неприємної рідини. Неприємна, як би так якомога м'якше сказати, це фекалії, гній, сеча та інші жахливі рідини, які тільки могли дістати люди того часу. Під час застосування шведського напою жертву прив'язували до дерев'яної дошки та через трубку примусово годували цією жахливою сумішшю. Але весь сенс тортур був не просто в годуванні людей різними гадостями, а в годуванні цими гадостями дуже швидко, аби живіт жертви розпухав із середини від сепсису та великого об'єму рідини, на яку на диво шлунок не розрахований, що в результаті призводило до його лопання. Інколи могли і ногами побити по животу жертву для найшвидшого ефекту. Але я тут подумав, це ж, напевно, якась конкретна людина займалася цим, збирала стільки літрів цих чудо-рідин. І я навіть не хочу уявляти, звідки вона їх діставала. А от китайці навпаки хотіли все робити якомога довше. Китайські тортури водою – довготривалий та легкий метод тортур, але не менш болісний. Цей пристрій використовує краплі води як засіб болю. Жертву прив'язують та садять чи кладуть з нерухомою головою під цим агрегатом з місткістю, наповненою водою, яка капелька по капельці капає людині на одну й ту саму частину голови раз за разом. Хоч це і може здаватися якоюсь дурницею, ми он під час тривог на зупинках під дощем стояти можемо, бо тролейбуси не ходять, і нормально якось, але китайські тортури водою завдають сильних психологічних страждань. Жертва відчуває постійний стрес, тривогу та відчуття безпорадності, адже ефект крапель з часом посилюється, і воно починає здаватися як постійний удар молотка по тій самій частині голови раз за разом. А якщо ви хочете відео про китайську міфологію, то пишіть в коментарях. Ну і раз ми про водичку заговорили, то як тут не згадати про страту в мішку? Це було одним із найбільш відомих видів покарань у стародавньому Римі для осіб, що були відповідальні за вбивство когось із близьких родичів. Засудженого зашивали в шкіряну мішковину разом із деякими тваринами. Найчастіше згадується про собаку, мавпу, півня та змію. Вже звучить максимально неприємно та болісно, хоча це лише перша половина тортури. Адже далі цей мішок разом із живим вмістом кидали в річку, де під дією інстинктів від намагання врятуватися від потоплення вже й відбувалося найстрашніше. Залишу це на вашу уяву. До речі, дуже багато символізму вкладали римляни в це дійство. Наприклад, перед стратою на засудженого одягали мішок із вовчої шкіри, що мало символізувати його тваринну дику природу. На ноги йому одягали дерев'яне взуття, оскільки вважалося, що дерево є ізоляційним матеріалом, який відрізає вбивцю від землі. Бо води й мішку, мабуть, замало було для відрізання від землі. Та і вибір тварин був не просто так.
Мавпа тоді асоціювалася з низькими інстинктами. Півень же символізував відсутність прихильності ні до кого і ні до чого. Змія вважалася стародавньою істотою, що позбавлена вух і кінцівок, яка повзає по світу і вбиває. А пес міг відсилати до грецького Цербера, що був охоронцем брами підземної країни тіней, що перешкоджає душам мертвих покидати її. До речі, можете закинути свої гривні на монобанку каналу. Я обов'язково передам їх Хорону, аби він доправив всіх росіянців у світ мертвих. Ну як же після такого кидання у водичку не згадати про іншу, не менш жахливу тортуру. Протягання під килим – це метод страти та тортур, який походить незрозуміло з яких часів насправді. Вважається, що цей метод покарання використовували ще вікінги, а пізніше цей тренд перейшов до європейських флотів таких держав, як Голландія, Британія та Іспанія. Ну і до піратів. Куди ж без піратів? Суть покарання була у тому, що мотузка пропускалася під днищем судна з одного боку корабля на інший, а до мотузки прив'язували людину, яку потрібно було покарати чи стратити, і кидали у воду, протягуючи її з одного кінця корабля в інший. І повірте, неможливість дихати та страх було найменшим з того, що жертва відчувала, адже днище кораблів дуже часто покривалося певними черепашками та наростами, які були доволі гострі, щоб роздерти шкіру людині. Процедуру проводили від одного разу до нескінченності, в залежності від того, чи хотіла жертву стратити, чи просто покарати і залишити в живих. Judas Cradle, я навіть не знаю, як перекласти назву, це жахливий пристрій тортур, який використовувався як засіб покарання та примусу для отримання зізнань в часи середньовіччя. Жертву підвішували у незручному становищі та встановлювали під нею дерев'яну чи металеву пірамідку Гордона, кінчик якої був направлений до інтимних місць чи дупи. Людину обережно і потрохи опускали, спричиняючи нестерпний біль від розриву жопи та супутніх травм. Будь-який рух або боротьба тільки погіршували стан потерпілого, тому найменші спроби вгамувати біль тільки посилювали його. Під час іспанської інквізиції це був популярний метод вимагання зізнань у людей, звинувачених у скептицизмі та чаклунстві. А в деяких країнах середньовічної Європи це було таким собі публічним покаранням, де люди збиралися на це так зване шоу. Народна забава така була. Бляха, Жека, дарма ти не ходив сьогодні на площу, там прямо розрив жопи був, я знаю, коли вони вже щось цікавіше вигадають. Застосування цього пристрою не обмежувалося якимось злочином. Цю штукенцію використовували як для тортур звичайних кишенькових злодіїв, так і політичних дисидентів. Схожою по принципу приблудою був іспанський віслюк. Свою назву цей інструмент тортур отримав через свою форму. Це дерев'яна конструкція з тонким трикутним сідлом, що чомусь нагадує осла. Ось яким бляха боком це схоже на це, я не знаю. У цих середньовічних європейців взагалі тигр на картині ось так виглядав, тому просто прийміть, що це віслюк. Жертва іспанського осла була змушена балансувати ногами з обох боків загостреного краю трикутного сідла, а руки часто були закуті в кайдани або прив'язані до тягарів. І всі інтимні місця людини, як ви розумієте, відчували нестерпний біль та тиск при будь-якому русі.
І знову ж таки цей метод тортур використовували часто як публічне шоу. Я розумію, звісно, що з приколів середньовіччя було не вмерти від банально будь-чого, але дивитися постійно як комусь жопу рве різними методами — сумнівне проведення часу, звісно. Ну, якщо це не Путін. На таке б я подивився. Як і на вашу підписку на цей канал. Хоча на кривавого орла навряд чи люди б збиралися дивитися натовпом, адже це був ледь не найгірший вид тортур в історії людства. Жертві розрізали спину вздовж хребців, коли вони були зв'язані і лежали обличчям вниз. Потім кат витягав легені та ребра людини через рани, утворюючи контур, схожий на розправлені крила орла. В такому вигляді жертву підвішували до стіни чи просто на мотузках до стовпів. Дуже часто можна почути чи прочитати, що цей кривавий орел практикувався серед вікінгів, але експерти й досі сперечаються і не можуть визначити, чи дійсно існував такий метод тортур, чи це лише літературний прикол. Адже який сенс в такому катуванні, де людина швидко помирає від втрати внутрішніх органів, незрозуміло. Тому, якщо археологи не знайдуть залишки з явними доказами такого роду тортур, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося правди. Другим сумнівним за існуванням, але не менш мерзенним методом покарань був скафізм. Це жахлива й стара перська техніка тортур, що полягала в поміщенні жертви всередину двох маленьких човнів під палючим сонцем, залишаючи кінцівки відкритими. Після чого кати насильно годували жертву сумішю молока та меду, намагаючись викликати сильну діарею. Виділення приваблювало різних комах та бог зна чого ще та призводило до інфекції. Комахи поступово роз'їдали відкриту плоть жертви, завдаючи їй сильний дискомфорт і зрештою смерть. А оскільки людину все-таки годували цим молоком з медом, а не залишали без їжі та пиття, то процес помирання міг тривати не один день. Хоча звучить це все як типовий experience копання огородів влітку. Мене там те, що попало, кусає, а з їжі в кращому випадку бутерброд. Якщо ви й досі переймаєтесь, що ваші 5 чи 10 гривень донатів не допомагають ЗСУ, чи ви з тих дурників, що взагалі не донатять, то можу вас запевнити, золото дійсно вбиває. Особливо, якщо вливати розплавлене золото всередину людини. Цей метод страти юзався не тільки в Європі, а й на диво в Америці. Техніка доволі зрозуміла: жертву стримують, її рот відкривають, вливаючи у горло розпечене золото, що приводить до серйозних пошкоджень органів та утворення пухирів у легенях, що рано чи ще більш рано призведе до смерті. Чому не можна було вливати людям розплавлене залізо чи кип'ячу воду до горла, не зрозуміло. Мабуть, доволі щедрі люди тоді були, адже це ж не один кусочок золота потрібно було розплавити. Цікаво, потім з трупа намагалися якось те золото дістати. Груша страждання – це середньовічний пристрій, що був розроблений зі зловісною винахідливістю, щоб заподіяти біль і приниження своїм жертвам. Складався цей пристрій з металевого або дерев'яного предмета грушоподібної форми, який мав частини, які можна було розширити поворотом ключа, що призводило до нестерпного фізичного болю. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, куди цю грушу найчастіше сували. Застосовували цей пристрій для покарання за будь-які злочини, в тому числі і за цензура, сексуальні злочини. Жінок, зокрема, любили карати і присоромлювати так публічно, але знову ж таки Про реальне існування цієї груші страждання в середньовіччі різняться. А ось що не різниця, так це факти про існування японських міфічних істот, що люблять показувати дупи людям. Детальніше можете подивитися у цьому відео.